Центр досліджень воєнної історії Збройних сил України презентував у Тростянці унікальну експозицію, присвячену героїчним сторінкам історії України. Головна мета проєкту – популяризація та дослідження ключових подій минулого і сьогодення, перш за все, російського вторгнення до України.
Наші виставки мандрують і вищими навчальними закладами, і школами, і вони розташовуються, як і тут, на центральних площах міст і містечок. З ними знайомляться військовослужбовці тих чи інших військових частин. Тому намагаємося всеохопно от такими тематичними виставками розповідати про ті чи інші грані відбиття широкомасштабної агресії Північної Орди.
Усі бажаючі мали змогу дізнатися нові цікаві факти. У експозиції три напрямки.
Ми представляємо три виставкові проекти. Перший виставковий проект під назвою «Волю вільних не зламати» розповідає про 10 українських міст-героїв. Другий виставковий проект під назвою «Лютий грані незламності» в порівняльному ключі розповідає про лютневі події 2014 і 2022 року навколо Києва і в Києві. Третій виставковий проект під назвою «Намір» в порівняльному ключі розповідає про злочини більшовиків у 30-х роках, про Голодомор 32-33 років і про геноцидні злочини нащадків більшовиків, нинішніх російських або російського ворога, або, власне, рашистів, які чиняться на тимчасово окупованих територіях України.
Експозиції привернули увагу багатьох, адже страшні світлини наслідків війни нагадують про той кривавий 22-й.
Дуже боляче, що і ми пережили так само навалу фашистської орди. Ми повинні знати, ми повинні і дітей до цього залучати, наші діти теж на цій виставці, бо ми повинні знати історію і розказувати всьому світу про величезну таку трагедію.
Сьогоднішня виставка, вона, ну, можна сказати, що є віддзеркаленням тієї серйозної системної роботи, яка в Україні ведеться знову ж таки по тематиці війни, і можна сказати, що українсько-російської війни. Оці матеріали повинні бути тим змістовим навантаженням, яке повинно стати ну, буквально відоме всьому світу. І хоча б, знову ж таки, тим Містам України, які і тим людям в Україні, які цікавляться знову ж таки обороною і безпекою нашої держави.
Дивлячись на весь жах, я на всі зруйновані міста, які зображені саме тут, на цій виставці, знаєте, відчувається біль нашого міста, бо ми теж отримали цей жах, окупацію, пережили дуже велике жахіття. Головне, не потрібно забувати, що нелюди наробили з нашим містом, щоб це пронести крізь роки, щоб наші діти розуміли, хто справді ворог, як ми боролись і що ми дійсно незламні.
Окрім виставки, люди мали змогу дізнатися більше про харчові набори для військових, які використовуються у різних країнах світу, особливості їх приготування та склад продуктів.
Тут, наприклад, можна побачити харчовий набір з Данії, тут польський. Чим цікаво, що в Данії підходять таким чином, що він сухий всередині, він більше схожий на нашу там мівіну, наприклад. Тобто його заливаємо гарячою водою і їмо. Тут є мюслі, тут є паста болоньєзе і так далі. Але якщо ми подивимось на польські, наприклад, вони вже готові. Тобто ми опускаємо запакований пакет прямо в киплячу воду, дістаємо 2-3 хвилини, він готовий. Воно дуже смачно. Тут насправді функціональний дизайн дуже важливу роль відіграє. Тобто ми повинні зменшити вагу якомога більше, плюс все запакувати і окрім того, щоб воно було поживно, тобто набрати необхідну кількість калорій, макро, мікроелементи, і плюс, щоб це можна було зручно переносити, складати і так далі. Наприклад, раніше у нас були жестяні банки, всім відомо там тушонка, там яловичина і так далі. Ми від цього відходимо, ми переходимо більш на вже такі пакети, які після споживання можна обережно скласти, вони займають мало місця, вони не важкі і набагато зручніші.
Надалі виставка Центру досліджень воєнної історії ЗСУ поїде в інші міста України, щоб показати українцям, з яким ворогом ми боремося, та довести, що українці – незламна нація. Євгенія Железна, Леся Шелест, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.